Позивачі Щербини Іван Степанович і Марія Леонідівна подають позов на сина і вимагають повернути їм половину будинку, який вони йому подарували на весілля. Відповідач Щербина Віктор Іванович вважає, що має право робити зі своєю власністю все, що завгодно.
Моєму сину сповнилось тридцять років, і він вирішив одружитися. Ми дуже зраділи цьому факту, тому що і жінка, яку він обрав, дуже лагідна, скромна дівчина. І ми вирішили подарувати їм половину дому, тому що у нас була така можливість. Будинок наш був так побудований, що він на два входи.
Ви так його відразу будували?
Ми так відразу його будували, тому що мати моя жила в одній половині, ми в другій.
Ага.
Ми вирішили до себе забрати мати, а дітям віддати другу половину. Оформили як належним чином дарчу сину і
Особисто на ім'я відповідача дарча була.
особисто на ім'я від свого сина.
Так.
Вони десь рік нормально жили собі. І робота була, робили, не гуляли, нічого. Але десь місяці зо два почали происходити такі дивні речі. Почали якісь люди ходити туди-сюди, у дворі. Ми питаємо, що сталося? Ну, тоді син нам розповідає, що вони вирішили віддати свою половину храму, під храм. Ми питаємо, чому ви не, з нами не порадилися, нічого не спитали.
Так.
Він нам відповідає, що як же радиться, це ж моя половина. У мене є на все ці права, на всі права на власність на цю.
Ви в руках тримаєте документ на власне...
Це право на сумісну власність, на общу, і право на нашу половину власності.
Так, так, так. І зразок дарчої у вас, напевно, є теж передавайте.
Так, є, є.
Розпоряднику, будь ласка. Договору дарування навіть. Дякую. Дякую. Запитання тепер до позивача два. Наскільки взагалі релігійна у вас сім'я і син в тому числі?
Ну, ми не проти Бога, як то кажуть, Бог один у всіх. І ми так, так, уже в душі, як то кажуть, маємо Бога. Але це вже перевершило край. П'ять ранку приходять, гамір, шум, спів. Вночі те саме, спати неможливо. Сусіди на нас ображаються, боком дивляться. Ми не знаємо, що робити і, і що, ну, як далі жити.
А на вашу думку, що стало причиною такої поведінки сина?
Невістка вплинула на нього. Вплинула невістка.
Вона, е,
Вона, ми не знали, що вона в секті. Прийшла спокійна дитина, як належно, все пере...
вона дуже набожна?
Ну, не то, що, я ми не знаю, це набожність, мабуть, така сильно набожна. Я не знаю, що, як це, що говорити, це щось перевершає якусь набожність, це якесь одурманення у неї. І сина довела до того таке, що він став на людину, не став похожий.
Угу.
Ще й прибили Христа на ворота.
Е, тепер, тепер запитання. Ви ж, ну, по-перше, як матір, батько, можливо, теж, спілкувалися з сином з цього приводу?
Спілкувалася, говорила, розказувала, толкувала йому, а він що, мене хіба щось слухає? Він же слухати його мене не хоче.
Ну, чому ні? Ви батьки ж?
Ну то що, що батьки? Каже, що ми анцихристи, що ми не такі, що ми не, неправильно, що от те, що вони, оте все правильно, що, що вони зробили з хати, як то кажуть, чорт зна що.
Е, ваша думка, позивач один, з цього приводу, що саме спонукало сина таке вчинити?
Я повністю підтримую ж- свою жінку, тому що вплив, вплив невістки дуже-дуже сильний вплив невістки.
Е, в даному випадку зараз в мене все ясно з вашого боку, я переходжу до відповідача. Відповідач, будь ласка, всі пояснення позивачів нам тут заперечуйте або затверджуйте, як хочете.
Ну, ваша честь, я взагалі-то не здивований тим, що вони подали на суд. Тому що в Біблії ясно записано, чорним по білому, що стережіться людей, тому що будуть вас тягти до суду і будуть, бис- і будуть бити вас по синагогах. І те, що вони зробили, це все пояснюється в Біблії, і взагалі все те, що вони роблять. А відносно того, що вони мені забороняють влаштовувати молитовний дім в тій половині, де є я власником, то я не вбачаю тут ніякого порушення з мого боку. Я ж не влаштовую їм молитовний дім у їхній половині. Я роблю це у власній половині, де я живу з власною дружиною, і тому я вважаю, що я маю право кого хотіти, того запрошувати.
Я перепрошую, ви запрошуєте до себе людей молитися, чи ви віддали в оренду половину свого будинку церкві?
Два місяці назад, коли це все тільки почалося, ми просто запрошували людей.
Так.
Людям не, не було де зібратися, де помолитися. І ми вирішили, то чому б, чому б нам не, від, не віддати нашу половину. І, і вони просто приходили, ми молилися.
Боже, що ти наробив?
А далі, чим далі ми
Ай-яй-яй.
Ми навіть не знали цього, бачите, що наробили.
більше пізнавали, чим далі ми пізнавали Бога, ми вирішили, що ми, оскільки ми піклуємося тільки про, про душу, про наше спасіння, нам власність, вона нам ні до чого.
Я розумію, але запитання, ми вирішили запрошувати людей. Це разом з дружиною? Хто це ми?
Так, з дружиною.
Так?
А нас спитали.
А е, до цього, я перепрошую, до цього, до весілля, власне, і до терміну два місяці тому, ви е, також були такі набожні? Чи це вас щось примусило до Бога звернутися?
Ну, взагалі, я скільки пам'ятаю, я хотів до цього шляху прийти. Просто що дружина така попалася, яка просто, просто допомогла мені знайти Бога.
Допомогла в цьому?
І я їй вдячний що вона це зробила.
А на вашу думку, фраза про те, що у кожної людини Бог є в душі, вам недостатньо, вам треба ще е, великий галас людей?
Так ми, ми на батьків не тиснемо, ми їх не, не змушуємо, щоб вони також з нами молилися. Ми в своїй половині правимо службу і все.
М, на сьогодні є, є перешкоди певні, які ви чините е, своїм, своїми укладами життя вашим сусідам. Зараз ваші батьки є вашими сусідами.
Але мені здається, що ми робимо добре. Ми молимося за нас, і ми молимося за них.
Це вам здається.
Ми, ми виганяємо скверну з нашої половини і з їхньої половини. У нашій половині немає сатани. Що, що в цьому поганого? Я не розумію. Що в цьому поганого?
Ти ж заважаєш нам жити.
Ми, нам, нам вже нема спокійного життя.
Е, тепер питання. Ви сказали, що е, близькість до Богу вас тільки змушує піклуватися про душу, а власність вам не потрібна. То може ви зараз добровільно відповідь на цей позов?
Не потрібно.
Дарчичу скажете навпаки, тато, я тобі дарую подаровану тобою половину.
Справа в тому, що ми вже зробили дарчу. Ми
Як зробити?
Як зробили?
подарували наш, ми подарували нашу половину общині.
Що ти робиш?
Ми вже її зробили.
Ви подарували її вже?
Так. Ми не можемо їм уже повернути.
Що це має бути?
Ця
Та це вже...
А документи у вас є про цей договір?
половина нам уже не належить.
Ну що це таке?
Ну, у мене є, у мене є договір, у мене є договір дарування від моїх батьків.
Маєте? Копія дарчої. Давайте, да, будь ласка, мені, давайте.
А дарча на будинок на общину, вона, вона в,
А це, у мене є такий примірничок. Дякую. А те, що...
Це такий ужас.
в моєї дружини, яка виступає по судовій справі як свідок.
Я зрозуміла, дуже доречно, я вам дякую.
Якщо можна, то запросіть її.
Дуже слушно зараз клопотання. Будь ласка, розпоряднику, запросіть нам свідка відповідача.
Свідок відповідача. Будь ласка, заходьте.
М.
Чекати хвилину.
Прийшла красавиця.
Що не робила?
Доброго дня.
Що ви маєте проти неї?
Добрий день.
Представтеся, будь ласка.
Не судіть, то не судимі будете.
Щербина Ганна Сергіївна. Ваша честь, ми божі люди, нікого не чіпаємо, робимо добру справу.
У мене зараз запитання. З якого приводу ви запрошені до суду, ви знаєте? Чи можу повторити?
Так, батьки мого чоловіка чомусь вважають, що ми робимо щось негарне і хочуть відібрати від, від нас наш дом, наше місце, де ми прославляємо
Не ваш будинок, а вашу половину будинку, по-перше.
Якби все добре. А ви що зробили з домом?
Позивач, позивач, прохання. Ми ж розбираємося. Так, будь ласка.
нашу половину будинку, де ми де є наші душі, де ми прославляємо Господа, приходять дійсно віруючі люди і роблять таку справу добру, і Бог бачить це і благословляє нас. Він радіє цій справі. Я не розумію, чому вони так вороже до нас ставляться. Сусіди підбивають, що нібито ми щось погано робимо. Ми Бога прославляємо, ми не, не якісь не диявола, нічогось поганого не робимо.
Тобто, я перепрошую, тобто не тільки позивачі скаржаться на те, що у вас відбувається в вашій половині будинку, а ще й сусіди?
Вони не скаржаться.
Ну, вони, скажімо так,
Вони просто глузують. Ну, їм же ж не поясниш, що коли вони не читають
Вони не розуміють.
зрозуміло, не суттєво, як це називається, не суттєво, але вони це не вважають позитивом.
живого слова.
Е, запитання інше. Ви сказали, що ми в своєму будинку робимо все добре. Але відповідач тут в суді нам пояснив, що зараз у вас вже немає власності, яку подарував позивач відповідачеві.
Так.
Що ви відчужили ці півбудинку на користь церкви. Це правда?
Бог показав нам шлях, що так треба робити, треба віддати, від, відректися від цього земного і тільки піклуватися про свої душі, про душі своїх рідних.
Так.
І яким чином це було, цей знак? В особі якоїсь людини, хто вам це сказав зробити?
Це наші наставники, наші церкві, звичайно, ми їм всеціло довіряємо. Вони сказали, що так є правильно, і ми це зробили.
Можна подивитися документ, який у вас в руці?
Так, будь ласка.
Батькам не довіряєте,
Дали
Розпорядку, будь ласка.
да?
Ми, ми, ми
півбудинку, то батьки неправильно зробили.
У нас, у вас немає серця Бога.
довіряємо батькам, ми любимо, ми любимо.
Дякую.
Як же ж нема в серці
Але, але
Якщо
Бога?
ви нас би зрозуміли, якби ви читали живе слово, якби ви його читали, якби ви хоч один
подарувати будинок, то це що нема серця, то ж надія.
У мене запитання.
раз прийшли в нашу половину і прочитали, хоч один абзац.
Запитання до вас. Е, зараз у вас немає своєї власності.
Так?
Де мешкає ваша родина?
Ми?
Ми, ми в
Так,
Ми, ми мешкаємо
храмі, нам
в цьому ж,
там же ж.
дозволяють.
в цій половині будинку, але вже не у своїй власності.
Це не суттєво, це не важливо для душі. Головне, щоб Бог піклувався про нас.
Тоді, якщо у вас немає що додавати суду, документів і свідків, я думаю, що Біблію в якості документа надавати ви не будете, то суд йде до нарадчої кімнати.
У мене, у мене, у мене до вас одне єдине прохання наостанок, якщо ви тільки дозволите. Я хочу помолитися перед судом.
Будь ласка.
Ми, ми з дружиною хочемо помолитися за те, щоб рішення було справедливе.
Я зараз іду в нарадчу кімнату приймати рішення.
Бач,
У вас буде пару хвилин, помоліться, будь ласка. І суд йде до нарадчої кімнати.
Дивіться в програмі «Сімейні справи» тисячу і одну справу на теми «Цивільний шлюб», визначення місця проживання дитини, спадок, нові зміни в законодавстві, нові справи, нові долі і завжди справедливі рішення судді Ірини Калінської в програмі «Сімейні справи» у будні на каналі один плюс один. А зараз ми дізнаємося рішення судді.
Оголошується рішення. Відповідно до Цивільного кодексу, особи мають право вчиняти правочини, в тому числі і щодо дарування нерухомого майна. Позивачем було пояснено в суді, що договір дарування було вчинено при повній свідомості з уясненням наслідків цього договору дарування.
Тобто підстав для визнання договору недійсним немає. До того ж, це не було предметом позовних вимог. Також, разом з тим, суд, дослідивши докази всі, які були в судовому засіданні, дійшов висновку, що вважаючи, що договір дарування є дійсним, заперечень від позивача не надходило, суд відмовляє в задоволенні позовних вимог в повному обсязі. Разом з тим, позивач, не переймайтеся, у вас є право, і суд його роз'яснює, заявити позов в окремому провадженні до відповідачів з приводу того, що вони, здійснюючи своє право власності, порушують право власності інших осіб, заважаючи мешкати в своєму об'єкті власності. Таким чином, до статті двадцять чотири відповідно Закону України вчинення будь-яких гучних заходів в період часу, крім з двадцяти двох до восьми годин ранку, заборонено. Позивач, на жаль, вам повністю відмовлено. Рішення прийнято.
Хай вже буде так, як вирішив суд. Але те, що вони чинять, я вважаю, це буде просто на їхній совісті.
Ми з дружиною до кінця вірили, що Господь Бог буде на нашому боці, і рішення суду буде справедливим. Я лише сподіваюся на те, що мої батьки також знайдуть Бога.